Як уникнути появи гематоми після здачі венозної крові? Це питання хвилює багатьох, хто стикався з цією неприємною ситуацією. Утворення синяка може бути пов'язане з індивідуальними особливостями вашого організму. Є кілька простих правил, яких варто дотримуватися. Після взяття крові зігніть руку і тримайте її так десять хвилин. Через тридцять хвилин не забудьте зняти пластир. І ще один важливий момент. Протягом доби не навантажуйте руку. А що робити, якщо гематома все ж таки з'явилася? Не варто хвилюватися. Кров є органічним середовищем. Вона безпечна для організму, не викликає інфекцію чи алергічну реакцію. Кров, що скупчилась у тканинах, поступово розсмоктується, а пошкоджені судини відновлюються. Гематоми можуть викликати тимчасову естетичну незручність або легкий біль, але в більшості випадків вони не потребують спеціального лікування та проходять самостійно. Ось кілька порад, які допоможуть швидше позбутися гематоми. Прикладіть холод у перші кілька годин після появи гематоми. Лід допоможе зменшити набряк і зняти біль. Прикладайте кубики льоду до місця гематоми на п'ятнадцять-двадцять хвилин. Можна повторити процедуру кілька разів в перший день. Не масажуйте і не тисніть на гематому. Це може лише збільшити набряклість. Якщо біль зберігається на другий день, можна змащувати місце гематоми місцевими протизапальними, знеболювальними та протинабряковими препаратами у вигляді мазей. Дотримуючись цих простих рекомендацій, ви швидко забудете про гематому. Будьте здорові і бережіть себе!